Ювілейна програма була різноплановою і насиченою. Відомі письменники та митці, і ті, хто тільки робить перший крок у великий світ літератури, відвідали музей-садибу Василя Юхимовича в селі Сингаї Коростенського району. Але головні аспекти фестивалю розставлено під час традиційних творчих конкурсів, поетичний марафон та уроків прози.
І вже ось уже 8 років так ми намолюємо це місце своїми візитами, своїм паломництвом. Так що дуже добре, що і учні долучаються от в цьому році, дітки.
Хай продовжується оцей зв'язок, нехай розвивається наш фестиваль і нехай Бог дарує нам усім здоров'я і оптимізм, і можливість кожного року збиратись тут, на нашій древній, красивій коростенській, древлянській землі.
Цьогоріч у фестивалі взяли участь члени як обласних різних творчих об'єднань, так і молодіжних народних літературно-мистецьких. Кращим із кращих вручено грамоти, а учасникам свята – подяки.
Ми вже маємо і Севастополь, і Запоріжжя, Мелітополь, Сєвєродонецьк, Чернівці, Одесу, Харків, Київ, Житомир. Це, бачите, така вже, ми на сьогодні маємо десь до 30 вже номінантів, ці лауреатів премії імені Василя Лукича Юхимовича. І ще в нас одна премія є нашого земляка, це Валерія Нечипоренка. Це теж літературна відзнака. Ми вже маємо теж вже 8 лауреатів цієї премії.
Більше півсотні учасників свята з усієї України впродовж всього фестивалю зізнавались у коханні до поезії, до слова, поділились творчими здобутками. А ще висловили свою шану та пам'ять до засновників фестивалю «Просто на Покрову» письменника, заслуженого журналіста України Валерія Нечипоренка та заслуженого діяча мистецтв, ідейного натхненника фестивалю Василя Юхимовича. Біля музею садиби Василя Юхимовича посадили дерева та квіти.